Величезний привіт, дивіться, яка цікава пляшка. Це новинка в Аврорі Magic Star в космос. Дуже цікаві такі пляшки зараз виробляють оці, надзвичайно цікаві. Ціна її зараз проб'ю, тому що вона йде в упаковці в такій от. А цікаво, чи там ще якісь є візеруночки. 149 гривень. Так, ціна 149 гривень. Також бачу новинку. Дивіться, яка цікава пляшка. Ой, взагалі супер, <laughs> дивіться. Ось така. Я бачу, що вона дуже гарно закривається з трубочкою. І має ще шнурок, щоб підв'язати. Зараз такий, як на гаджет схожий, силіконова сама оця штучка. Дуже крутий. Так, вони йдуть в ось таких упаковках. Так, і ціна такої пляшки цікавої 149 гривень. Також, мабуть, ще є різні, бачите, там кавун є, ну, в нашому випадку смайл. Теж новинка бачу, ось такі для малечі. Можна тепленький чайочок, махай мама зробить, да? Так, ціна 44 гривні таких. І різні також візерунки, різні малюнки з трубочкою і з ручкою, з петелькою йдуть. В акції вимикач двоклавішний. Я не пам'ятаю, чи я з вами привітався. Я щось так спонтанно, чесно не пам'ятаю, тому що постійно в магазинах і вже забуваюся. Ну, привітатися ще раз можна. Великий всім привіт, вітаю вас на своєму каналі і запрошую до перегляду в магазині Аврора з самими цікавими товарами та хорошими знижками. Поставили зараз світильник, ось цей світлодіодний в акцію 169 гривень. Лампочки в Аврорі зараз 34 та 39 гривень. А, це на 10 вольт, вибачаюсь. Кемпінговий ліхтар зараз в акції 219 гривень. Ну, нам для блекаутів, да? Два режими. Ну, це чудово. Бачите, можна так світити одним, і можна ще його, якщо витягнути, можна по-інакшому світити. Давайте відкриємо, подивимось. Так, ось так він може світити. Досить зручний такий. І одною рукою мені незручно. Відкриваєте ось тут. Зараз я відкрию його. Ось, і можна ось так ще світити. Досить цікава річ. Ганчірка для прибирання автомобіля 39 гривень. Так, зараз для рибалок бачу дуже-дуже всього багато в акції. Майже все, все акційне. Так, волосінь по 69 гривень. 69.
Так, ось такий кошик бачу, новинка з'явилась в Аврорі. Зараз він зі знижкою. 69 гривень. В акції пробка силіконова в раковину 15 гривень. Сітка для прання, для дрібних речей, нижньої білизни 34. 79 гривень набір для душу. Так, що тут у нас ще в акції? Шторки у ванну кімнату. Гачки металеві, 6 штучок.
Перелічити, скільки всього зі знижками до 60% знайде
Так, набір захисних насадок. Якщо в домі маленька дитинка, досить зручно, щоб не вдарилась в кут столика.
Прийшов час створити
Так, ось такий набір з'явився, килимок для ванної кімнати. Набір на нековській основі. Цікава поличка, така на трирівнева, на 6 пар взуття. В акції інструмент для прочищення труб, раковин 59 гривень. Так, ось такі невеличкі кошики, ажурні з ручкою та з кришкою. Кольори в асортименті 69 гривень.
Коли скуповуєтеся, Аврора дбає про допоможе вберегти маленьких покупців.
На чинахи. Набір із 6 келихів, такі самі прості, 199 гривень. Скляні банки з кришкою герметичні 97 гривень на 750 мл.
Вигідною ціною дитячі вологі серветки
В акції набір стаканів для віскі 199 гривень, в наборі 6 штук по 235 мл.
6 листопада.
З таким самим візерунком 49 гривень.
Великий люмінарк обідня 49 гривень. Салатнички 39. Також 39 гривень. 69 гривень турка для кави. З ручкою, тефлон покриття. Зараз дуже хороша ціна на кухонні ваги. До 7 кг навантаження, функція тари, цифровий дисплей, точність зважування. 99 гривень. Які гарні з'явились виделки в Аврорі. З ручками сито чи друшлак. Правильно, друшляк. Металевий круглий. А чому там зі знижкою? А, він зі знижкою, так. Так, 180 гривень. В акції ось така велика сокира металева зараз 109 гривень. Знижка на металеве сито. Зараз 15 гривень. Хочу вам подякувати дуже за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Величезне вам спасибі. Ополовник 24, зараз можна зекономити 10 гривень. Ложка шумівка, також металева зі знижкою. І ось такий ополовник, я думаю, це саме зручніший буде, правда, 49 гривень. З'явились такі цікаві невеликі дощечки в Аврорі. І ось ці також зараз дуже хорошою ціною, зі знижкою вони. Так, бамбукова 49 гривень. Силіконові вінчики по 22 гривні. І ось такі є силіконові залізом з металевою ручкою 34 гривні. Пензлики кухонні кулінарні 19 гривень. В акції форми для кексів. Силіконова форма 59 гривень. Круглі форми силіконові 69 гривень. І ось такі також круглі з ручкою 77 гривень. Набір кондитерських мішечків 100 штук 39 гривень. Шприц-гармошка кондитерський з насадками. Зараз зі знижкою також можна зекономити 10 гривень. Так, і ось такий набір кондитерський мішечок з насадками 24 предмети.
Набір ось таких ганчірок, набір з двох штук, різні кольори, 14 гривень.
Магазин зачиняється через 10 хвилин. Просимо вас необхідне та пройти до каси.
Серветка. Ой, я таки навіть не чув. Перший раз так я затримався в Аврорі. Дуже багато акційних товарів. Серветка з мікрофібри. 12 це вона. Да. Бачу скатертини по 49 гривень, кольори в асортименті.
Шановні гості, магазин зачиняється через
Банка для сипучих з кришкою на літр 17 гривень. Також контейнери квадратні по 15 гривень. А тут хапай, бо розберуть серветки в коробці паперові, двошарові, 150 штук <clears throat> в упаковці 34 гривні. В акції великий рушник паперовий, двошаровий, 44 гривні зараз. Так, в акції папір, ні, це теж набір рушників, дивіться, двошарові, 29 гривень, дві штуки. По 15 гривень за штуку виходить. Від Кохавинка 600 відривів, рушник такий побутовий, 44 гривні. А ось такий можна придбати за 29 гривень зараз. Теж такий для побутових речей. Повернувся Обухів, я вже так переживав, думаю, де ж Обухів. <laughs> 11 гривень без акції. Але добре, що він повернувся, бо давно його не було. Так, ось такі серветки 130 гривень, 130 штук в упаковці, туалетні вологі серветки, 39 гривень, 130 штук. Так, в акції серветки Smile Aloe Vera Extract в упаковці 84 штуки, 39 гривень. Серветки гігієнічні, макіяж знімати. 17 гривень, 20 штук в упаковці. Тут 200 штук, теж для побутових на кухню 34 гривні. Також зі знижкою серветки преміум 72 штуки тут. Звичайні серветки одношарові 180 штук. В упаковці білі. Цілий візок пряжі. <laughs> Цілий візочок.
Допомога з розрахунком, звертайся до працівників.
Я колись дуже шукав гачки для в'язання. Ну, мені потрібно було светр затягнути. Затяжка була. Будь ласка, 14 гривень. Набір ниток для шиття кольорові 34 гривні. А я вам побажаю економних покупок, міцного здоров'я, мирного неба. Я вже йду знімати наступне відео. Всього-всього вам найкращого.
Дитячі вологі серветки Smile Baby з екстрактом алое. 84 штуки в упакуванні. Пропозиція діє з 20 по